Ми підтримуємо принциповість і послідовність дій Президента України та закликаємо Володимира Зеленського бути рішучим та впевненим у нашій переговорній позиції, відчуваючи підтримку з боку всього українського суспільства. Майбутнє України в демократичній Європі, майбутнє Європи в потужній незалежній Україні.
Депутати сьогодні продемонстрували свою єдність, свою злагодженість в роботі. Сесія пройшла дуже швидко, оперативно і зайвих запитань не виникало. Адже сьогодні всі згуртувалися навколо головного питання, що українців. Це питання перемоги України.
Україна сьогодні дійсно проходить такий дуже важливий етап державотворення і своєї демонстрації стійкості практично на весь світ. Сьогодні дуже визначні історичні події відбуваються, і ми маємо продемонструвати всією Україною, що наші головні національні інтереси понад усе. Я дуже радий, що Черкащина вкотре змогла доказати, що вона об'єднана саме в ключових питаннях, які стосуються нашої національної ідентичності, наших інтересів, спільних національних інтересів і наших положень і понять по відношенню до всіх там світових угод, які б вони не були. Тому, перш за все, це наші інтереси, Україна понад усе. І я дуже дякую і депутатам за те, що підтримали цю позицію.